Анатолій Дімаров. «На коні й під конем». Частина перша. Через місточок. Колись я чув казку про чарівний місточок. Провисав він над безоднею, і по один бік жила людина, а по другий було все, що потрібно їй для життя. Щодня переходила ту прірву людина. І жити б їй вічно, коли б місточок не вущав з кожним днем. Стурбована, щоразу набирала людина все більше припасів. Але чим важчою ставала її ноша, тим вужчим місточок. Я теж стою над таким урвищем, і по той бік прожиті мною роки. І доки не щез місточок моєї пам'яті, я буду ходити по ньому, хоча б він став такий вузенький, як лезо ножа. Біля вікна. Мама йде на роботу, а ми залишаємось удвох. Я і мій брат Сергій. Мені 5 років, братові 2. Велика кімната з глиняною долівкою і широкою дубовою лавою під стіною, старенький стіл, етажерка з книжками та зошитами, широке дерев'яне ліжко, де ми спимо втрьох. Оце й усі наші достатки. Та ще біля дверей стоїть висока бодня з борошном. Дуже цікаво видиратися на неї і дмухати в те борошно. По сипучій поверхні бігають довгасті ямки, зривається завірюхою біленький пилок. Я щосили дмухаю, а брат кричить унизу і смикає мене за ногу, щоб я поступився місцем. Але найцікавіше місце в кімнаті – єдине невелике віконце в 4 шибки. На дворі люта зима. Намело величезні кучугури, все покрилося білим, навіть люди, що іноді заходять до нас, сиві одинею. Мама йде в школу, а ми відразу кидаємося до вікна, щоб ще раз побачити її, окутану білим туманом. Ми давно поділили нижні шибки. Ліва Сергієва, права моя. За ніч вони обростають грубою кіркою крихкого льоду, товщого внизу, покритого ніжно-білим сніжком. Коли цей сніжок обережно лизати, то він холодний і трохи солодкий на смак, а як почнуть дубіти язики, тоді краще хукати на шиби. Спершу з'являється кругла, темненька криничка. З кожним подихом вона все ширшає і ширшає, а посередині світлішає і світлішає, тоншає й тоншає кірочка льоду, доки не заголубіє неждано й казково, омите тоненькою водяною плівкою скло. Тепер треба лише пильнувати, щоб віконця не замерзли. Мороз обкидає по краях голчасті візерунки, і досить зазіватися, як вони поснуються довкола, наче сліди тонконогих пташенят.
Не встигнеш оглянутися, а скло вже поросло небаченої краси лісом і міниться, і виблискує, і спалахує тисячами кольорових вогників. Ми поприлипали до вікна і крізь блакитні кружальця дивимося на високі снігові замети, що іскряться під сонцем, на запушені інеєм дерева, які немов понадягали теплі хустки, на застиглі дими понад хатами. Згодом дерева й сніги починають червоніти. Темнішають, видовжуючись, фіолетові тіні попід заметами, а вікна загоряються червоним. Хата теж наповнюється холодними тінями. Вони спершу кубляться під лавкою, столом, ліжком, сизуваті й непевні, а потім починають потихеньку скрадатися на середину кімнати. Здається, досить тупнути ногою, як вони метнуться геть, заб'ються під лаву. Та чим більше кривавиться сніг і видовжуються тіні на дворі, тим густіші, темніші, нахабніші тіні у хаті. Я намагаюся не оглядатись. Щільніше тулюся до віконця, все завзятіше хукає в синювату вже шибу. Робиться моторошно, наче хтось великий і патлатий, тихенько ворушиться за плечима. Боюся оглянутись, і водночас наростає непоборне бажання оглянутися назад. У мене є гостра шаблюка, я сильний, голосно кажу я, щоб налякати того, який причаївся за спиною. І в мене є шаблюка, тоненьким голосом відгукується Сергійко. Я нею аж 100 вовків порубав, вихваляюся я, сторожко прислухаючись, чи не заворушиться перелякано той. І ще 100 порубаю. <laughs> Несподівано починає пхенькати брат. Хочу спати. Мушу відірватися від вікна, що вже згасло й посіріло. Беру дерев'яну шаблюку, оглядаюся назад. У кімнаті вже зовсім темно, особливо внизу. Той, що стояв за плечима, кудись зник. Певно, заховався під лавку. Чекає, доки я злізу на долівку, щоб вхопити мене за ноги волохатими руками. Сторожко прислухаюся, наставивши перед собою шаблюку. А Сергійко тягне своє. Хочу спати. Хоч не хоч, а треба злазити. Нагинаюся і починаю сікти шаблюкою попід лавкою. Вимахую довго, тикаю в усі куточки, доки не починає боліти рука. Якщо він там і був, то вже лежить порубаний, стікаючи чорною кров'ю. Зіскакую на долівку. Брат обхоплює мене руками й ногами, тулиться до мого плеча. І незвичайна войовнича наснага оволодіває мною. Хочеться, щоб зараз став передо мною той, я б сміливо кинувся на нього, захищаючи брата, що довірливо тулиться до мене.
Сторожиха. Мама тяжко захворіла. Її повезли до міста, а ми залишились удвох. Сидимо і тихенько рюмсаємо. Від жалю за мамою, від страшенної самотності, від того, що ми нікому не потрібні. До кімнати заходить сторожиха, товстелезна тітка з завжди сердитим обличчям. Часто густо, коли поблизу немає мами, сторожиха ловить якогось учня-бешкетника і лупцяє його мокрою ганчіркою. Учні її дуже бояться, а мама свариться з нею. І ми щиро дивуємось маминій хоробрості, адже вона така маленька супроти сторожихи. «Чого це ви соплі розвішали?» – гримає вона на нас. «Отакі великі парубки, женити скоро». Парубки перелякано замовкають, приглядаючись, чи не тримає сторожиха за спиною мокрої ганчірки. Вона починає прибирати в кімнаті, а важке, наче висічене з темного каменю обличчя, стає ще сердитішим. «Їсти дітям нічого, тілігенція драна», – лає когось сторожиха, никаючи по закутках. Дістає пшоно, хліб, скоринки сала й довго стоїть над тим добром, скептично закопиливши губу. Виходить так само несподівано, як і зайшла. А ми, голодні, як вовченята, дивимося на пшоно і хліб, боячись поворухнутися. Нам здається, що сторожиха стоїть з ганчіркою під дверима, тільки й чекаючи на те, щоб ми полізли до хліба. Знову в дверях сторожиха. В одній руці глечик, а в другій – вузлик. Дістає по пиріжку, наливає молока. «Їжте, кошенята!» Пиріжки з квасолею, великою та солодкою, молоко холодне і дуже смачне. Сергій присмоктується до важкої череп'яної чашки, довго сопе в неї, і пусте його росте на очах, а коли відривається, то в нього через увесь лоб підкова з білої піни. «Хольося!» – задоволено тягне Сергійко. Оченята його стають маленькі та сонні. Я дивлюся поверх чашки на сторожиху, що сердито чистить картоплю, вона вже не здається мені такою страшною, як півгодини тому. Минає кілька днів. Сторожиха приходить щодня, полаяти інтелігенцію, прибрати в кімнаті, зварити нам їсти. І кожного разу приносить домашнього гостинця – пиріжок, пампушку чи корж з вкрапленим салом, що смачно хрумтить на зубах. Іноді сідає навпроти нас, підпирає підборіддя рукою, тихенько зітхає. В такі хвилини обличчя їй стає лагідним, не таким уже суворим, хоча я ніколи не бачив, щоб вона посміхнулася або розсупила брови. «Забрала б я вас до моїх песиголовців, так матінка ж ваша», – сказала якось вона, і я, обпалений несподіваною пекучою тугою за мамою, за її ласкавими руками і милим, рідним голосом, не витримав, голосно схлипнув.
На мою голову лягла важка, огрубіла долоня. Нічого не говорила сторожиха, навіть не пестила, як то робила мама, а просто тримала руку на моїй голові. 20 копійок. Одного разу знайома вчителька Галина Петрівна дала мені листа і попросила вкинути в поштову скриньку. Я йшов вулицею, мало не тріскаючись від пихи. Здавалося, всі знають, куди я йду, що несу, і з повагою дивляться на мене. Стискаю у лівій руці листа, а в правій – довгого патика, пильнуючи собак. Ось і сільрада. Видираюся на ганок, потім на поручні і опускаю листа до скриньки. Назад я вже їхав верхи на патикові. Галина Петрівна похвалила мене і пообіцяла дати, коли буде зарплата, 20 копійок. З того часу я щодня бігав до крамниці і довго стовбичив біля прилавка, оглядаючи звабливі речі, що їх можна було купити за 20 копійок. Крамар згодом дізнався про скарб, що мав звалитися на мене, і охоче вступав у розмову. Він бідкався, що не вистачить краму, що доведеться, мабуть, спеціально посилати гарбу до району. Під'юджуваний отакими розмовами, я врешті вирішив купити собі кілька блокнотиків, олівців і фарби. Сергійкові – барабан, а на здачу – цукерок. Тепер тільки треба було дожити до зарплати. Я вивів на клаптикові паперу стільки паличок, скільки залишалося днів до зарплати, і щодня закреслював по паличці. І чим менше залишалося паличок, тим більше наростало в мені святкове нетерпіння. В переддень зарплати бігав до крамниці запитувати, чи буде завтра відчинено. Крамар, мружичи лукаве око, почухав за вухом, погмикав і нарешті повідомив, що завтра таки вихідний. Серце моє провалилося в безодню відчаю, але заради такого покупця він, так тому й бути, відчинить крамницю. Настав довгожданий день. Схопившись до схід сонця, я відразу ж закреслив останню паличку і став чекати на Галину Петрівну. Ще ніколи час не тягнувся так повільно, наче йому поперебивало ноги, і він, охкаючи та стогнучи, котив угору важкенне сонце, доки тінь піді мною стала темною та куцою. Я стояв біля воріт і, притуливши долоню до чола, вдивлявся у посірілу від куряви вулицю, виглядаючи Галину Петрівну. А поруч нетерпляче тупцявся Сергійко, чекаючи на барабан. Галина Петрівна прийшла разом із мамою. Була весела та привітна, як і завжди, а я не відводив од неї погляду, чекаючи обіцяного.
«Ти чого так на мене дивишся?» – запитала вчителька. Я почервонів і одвернувся. Чомусь соромився нагадати про 20 копійок, бо навіть не міг допустити, щоб Галина Петрівна забула про них. Адже цей тиждень я тільки й снив ними. І коли вона пішла, я довго заглядав на стіл, чи не лежать там обіцяні гроші. Кілька годин я сидів у кутку, гірко роздумуючи, що не матиму ні блокнотів, ні фарб, ні олівців. Пригадав обіцянку крамаря спеціально для мене відчинити крамницю. І образа на Галину Петрівну потроїлася. Потім я зважився, вирвав із зошита чистий аркуш і довго сидів, старанно виводячи кожне слово. Закінчив і ще раз перечитав. Сільраді. Хай Галина Петрівна віддасть 20 копійок, що не віддає. Толічка. Голова сільради сидів за столом і читав газету. Незважаючи на спеку, він був у кожушку, а чорна кудлата шапка лежала поруч. Я зупинився перед столом, терпляче чекаючи, поки голова мене помітить. Ось він повернув до мене почервоніле від натуги обличчя, витер долонею чорні вуса, що звисали донизу, і здивовано запитав: «Ти як сюди потрапив?» «До вас», – тихенько промовив я, не спускаючи з нього заворожених очей. Мені стало страшно. Такі великі були і стіл, і голова, що звівся на весь зріст, щоб краще мене розгледіти. «А чий ти такий, метелику?» «Учительчин». «Чого ж вона хоче, мати твоя?» Хотів пояснити, що це хочу я, але язик мій наче приріс до піднебіння. Тоді я мовчки простягнув заяву. Голова сів, схилившись над папірцем, і обличчя його знову натужно почервоніло. Він довго ворушив губами, розбираючи дитячі каракулі, потім, не розуміючи, подивився на мене. «То це ти написав?» «Я». «То чого ти хочеш?» Вислухавши мене, голова аж упав на стілець, затрусився від сміху. «Пилипе, ох, Пилипе!» – стогнав він знесилено, відмахуючись від мене рукою. «Іди но сюди, Пилипе!» Зайшов Пилип, височезний, парубійко з олівцем за вухом і рябим, як ластів'яче яйце обличчям. Прочитавши заяву, він весело заблимав на мене білими віями, а потім теж розреготався. Я стояв, насупившись. Не міг зрозуміти, що ж тут смішного, адже все написане в заяві було правдою, аж ніяк не веселою для мене. «Ну, катись, малий, додому», – промовив голова, витираючи шапкою веселі сльози. «Або завжди.
Загорнувши полу кожушини, він довго нишпорив у кишені, аж ось простягнув до мене руку. На широкій, покритій грубезними мозолями долоні, посеред дрібно накришених тютюнових корінців, казково блищали 20 копійок. Затамувавши подих, не вірячи своєму щастю, я простягнув тремтячу руку, обережно взяв срібну монету і міцно затиснув у кулаці. Ванько. Його ми побачили на греблі ставка під великою дуплистою вербою. Спустивши до води босі, посірілі від курчат ноги, він часто вимахував довгим прутом з прив'язаною до нього суровою ниткою. На ньому були замалі вже штанці, збляклі від сонця та часу, подерта на ліктях синенька сорочка і бриль без дна, зате з широкими крисами. Діловито підшморгуючи кирпатим носом, хлопчина завзято хвиськав по воді довгою ниткою. «Він рибку ловить?» – запитав у мене брат, дивлячись круглими оченятами на воду. Хлопець ще заповзятіше замахав лозиною. «Нічого він не ловить», – голосно заперечив я. «Ні, ловлю», – відповів незнайомець хрипким басом. «Я вчора отаку впіймав», – якомога ширше розвів він руками. «Вона як кучепиться зубами». Зацікавлені ми підійшли до нього, посідали на греблі. Внизу, наче в зеленому дзеркалі, відбилися наші обличчя, і було дуже цікаво і трохи страшно. Ану ж упадем. Там жили веселі плотвички і великі вусаті соми, відлежувалися в намулі ледачі карасі і повзали страшні, схожі на гадюк в'юни. А ще далі, аж на середині ставу, в найглибшій ковбані, сидів схожий на величезну корягу дід-водяник. Нам дуже хотілося, щоб хлопчина впіймав рибину, і ми сиділи принишклі, не відриваючи очей від води. Сиділи довго, доки хлопчина, хвиснувши востаннє, не сказав: «Немає риби. Поховалася. То, мабуть, грім буде». І задер до неба голову. Ми теж подивилися вгору, і хоч небо було чисте, все ж той грім здавався досить ймовірним. «А то нащо?» – запитав я, показуючи на вузол на кінці нитки. «А, дурний, то щоб риба не обшморгнулася», – пояснив хлопчина. «Ось приходьте завтра, будемо рибу ловити». Другого дня ми вже втрьох завзято вимахували лозинами, хвиськали нитками по воді. Риби не навудали, зате подружилися з Ваньком. Дивний хлопець був той Ванько. Досить було мені чи братові згадати маму, як він одразу ж перебивав нас розповіддю про власну матір.
Це мама дала, казав я, частуючи товариша шматочком цукру. А моя мати отаких пирогів напекла, розводив руками Ванько. Та смачні-пресмачні. А нам не приніс, з докором мовив я. Бо я ж їх одразу з'їдаю, зітхав Ванько, бо мати каже, щоб я їв більше. Дивіться, які мені мати нашила, хвастався він червоними латками на ліктях. Вона мені каже: скидай, Ванько, сорочку, я тобі полатаю. Тебе мати не сварить? Цікавився я. Ні, крутив головою Ванько. І не б'є? Ні. А коли чашку розіб'єш? Вчора ми з братом пили молоко і, зчубившись, розбили чашку. Нам таки добре перепало од мами. І тоді не б'ється, твердо відповів Ванько. Моя мати найкраща в світі. Хоч нам і важко було погодитись з останнім твердженням товариша, однак дивуватися такій незвичній мамі була неабияка причина. Якось Ванько прийшов до нас, і ми довго гралися вдома. Коли ж за дверима почулися знайомі кроки і залунав наймелодійніший для нас мамин голос, я і брат наввипередки кинулися до неї. Схилившись до нас, мама усміхнулася люблячими очима, ласкаво запитувала, чи ото вже ми так скучили за нею, і я, сповнений гордощів за свою маму, переможно оглянувся на Ванька. Він сидів, зіщулений, міцно стуливши губенята, і не відривав од нас потемнілих, ревнивих очей. Зустрівшись з моїм поглядом, Ванько скривився, зірвався на ноги, вибіг із хати. Я знайшов його аж на греблі, під отією вербою, де ми колись ловили рибу. Уткнувшись обличчям у широкий стовбур, як у мамину спідницю, Ванько тихенько плакав. Не хочу раю. В один із літніх днів мене і брата застукала посеред степу гроза. Взявшись за руки, ми щодуху лопотіли твердою степовою дорогою, а за нами рухалася сиза стіна, схожа на спущені пасма забрудненого льону. Чорні хмари, що наче кипіли у величезному казані, перевернутому догори дном, раз по раз гадючилися сліпучими блискавицями, і оглушливий тріскіт ще більше підганяв нас. Степ попереду здавався ще безмежнішим, а ми, наче дві пилинки, що загубилися в його освітленому сонцем просторі. Ось нас обігнала прозора тінь і помчала вперед, потім ще одна, темніша і важча, аж прогнувся під нею степ. Свиснув навздогін вітер, дзвінко розплескалися перші краплини, і дорога стала наче подзьобана віспою. А позаду, прориваючись крізь безперервне громовиння, наростав і наростав всепоглинаючий шум водяної стіни. Той шум був найстрашніший. Здавалося, велетенська хвиля ось-ось наздожене нас, захльосне, закрутить у божевільному вирі.
«Егей!» Дзвінкий хлоп'ячий голос пролунав так несподівано, що ми відразу зупинилися. «Сюди давай! Сюди!» Лише тепер помітили ми за сотню кроків від дороги невеликий глинобитний сарайчик з напівзруйнованими стінами і білу постать, що, підстрибуючи, вимахувала руками. Круто звернувши, ми помчали стернею. Ледве вскочили в халупу, як відразу ж зашуміла, заплюскотіла степова злива. Стало темно, як уночі. Притулившись до стіни, ми стояли, приголомшені нестримною стихією, що наче заповзялася затопити землю. Першим порушив мовчанку хлопець, в якому я впізнав сина сусіди – Миколу. «Скоро пройде», – упевнено сказав він, виставляючи голову в пролом стіни. «Бульки танцюють». Я теж обережно виставив голову на двір, по численних озерцях, що заливали стерню, рясно стьобали краплини, вискакували, немов справді танцюючі бульки. Вони то зникали, то знову появлялися на неспокійних поверхнях калюж. Мені було незрозуміло, чому цей танець мав провіщати кінець зливи, але Микола на 2 роки старший від мене, отож я не міг сумніватися в правдивості його слів. «Ну, зараз Ілля покотиться», – сказав Микола, коли злива почала стихати. «Скидайте картузи!» – крикнув він, повернувши до нас налякане обличчя. Ми позривали кашкетики, а Микола одійшов від пролому, забився в найтемніший куток. В ту ж мить, наче накликана його словами, між хмарами й степом сліпучо замиготіла тонка ламана стрічка, і страшний гуркіт пригнув наші голови. «Ставайте на коліна!» – закричав Микола, і не встигли ми попадати біля нього, як знову блиснуло, тріснуло, кинуло нас на Миколу. «Свят, свят, свят!» – захрестився Микола, дивлячись побілілими очима на миготливо сліпучий пролом у стіні. «Господи Ісусе Христе, помилуй нас, Цариця Небесна, спаси нас, великомучениця Варваро, моли Бога о нас!» Хрестився і кланявся, стукаючи лобом об встелену курячим послідом долівку, а ми, оглушені несамовитим громовинням, тулилися один до одного і тремтіли від страху. «А ви чого?» – закричав сердито Микола. «Що я за вас хреститися буду?» Я й брат дружно замахали руками, застукотіли лобами об м'яку долівку. Налякані робили це так запопадливо, що коли гроза прогуркотіла на захід, передо мною ще довго хилиталася вгору і вниз залита водою стерня. Так сусідський Микола почав прилучати нас до релігії. Затамувавши подих, слухали ми про Бога та янголів, про чортів і святих, про пекло і рай, всю оту біблійну премудрість, що нею був напханий Микола. Уроки не минали даремно. Потай від мами ми хрестилися на ніч, хрестили і маму, коли вона поверталася до нас спиною, бо не хотіли, щоб вона потрапила в пекло. Хрестили й кота.
Я часто мріяв про рай. Просто неймовірним здавалося, що рай увесь в садах з золотими та срібними яблуками, що немає в ньому злих собак та сторожів, які за якесь там червиве яблуко шмагають кропивою. Потім ще хотів мати крила, великі, як у гусака, щоб літати, наче янгол. Бентежило лише одне – для того, щоб потрапити в рай, неодмінно треба померти. А вмирати чомусь не хотілося. Навіть Миколі, хоч він сам переконував нас, що райське життя набагато краще від земного. Якось Микола сказав, що до раю можна потрапити й живцем, тільки для цього треба стати святим. Може, мені зрештою й вдалося б прилучитися до лику святих, якби не один випадок. Була у Миколи стара баба, яка доживала свій вік у старшого сина. Весь час лежала вона на печі, прогріваючи натружені кості, і лише в гарячі літні дні виповзала на сонце. Постогнуючи і хриплячи, дивилася вона безбарвними байдужими очима, і мені здавалося, що баба сліпа. «О, Господоньку, коли ти вже забереш мене, рабу твою, до себе?» – раз по раз благала вона. Ми, принишклі, сиділи коло неї, розглядаючи й потемнілу та звислу, наче з чужого обличчя, шкіру на лиці і запалий рот з чорним зубом пеньком, що ним баба перетирала хліб, і висушені працею руки. Трохи зігрівши старечі немочі, баба завжди починала розповідати нам казки та релігійні історії. Часто замовкала і довго шамкала беззубим ротом, а потім ніяк не могла пригадати, про що ж вела мову. Якось вона заговорила про рай. «І от ви, рабенята Божі, – шамотіла баба, – будете там вічно сидіти і голосочками янгольськими прославляти Господа Бога нашого». Як прославляти? Співати, дитинко, співати. Дадуть вам янголи архви у руки. І довго співати треба, тремтячим голосом перебив я. Вічно співатимете. Світ померк мені в очах. Пригадав уроки співу вчителя музики, який, на мою бідну голову, був твердо переконаний, що таланти не родяться, а робляться, і що навіть ослиська можна навчити мелодійно співати. Коли він, високий і довгобразий, повільно заходив у клас, я припадав до парти, як припадає, мабуть, до землі перепел перед кіпцем.
Та вчитель відразу ж знаходив мене, тикав довгим, як смичок, пальцем і трохи вніс говорив: «Іди до дошки». Я покірно виходив за парти, і починалися мої муки. «До!» – вдаривши камертоном по столу, командував учитель. «До!» – заводив я, учитель морщився. «Ре! Ре!» – щосили намагався я взяти вірний тон. «Мі! Мі!» Вище мені не вдалося забратись. Сердито махаючи руками, учитель зривався на ноги, боляче стукав мене камертоном по лобі і знову примушував затягувати оте прокляте «до». Кінчалося тим, що я, ледве стримуючи сльози, заводив таке дике «мі», від якого вчитель злякано затуляв вуха, а клас хилився од реготу. Отож, почувши, що доведеться співати і в раю, я уявив собі довготелесого бога з ненависним камертоном у руці. Простягаючи невблаганного пальця, він дістає мене з райських кущів і примушує голосити «до» на потіху всьому раєві. І якщо тут, на грішній землі, все-таки була надія спекатись отих співів, то в раю вони будуть вічними. В той же день, збунтувавшись проти релігії, я люто побився з Миколою. Зціпивши зуби, з насолодою гамселив кулаком товариша, і мені здавалося, що я б'ю вчителя музики, який зіпсував мені рай ненависними співами.